Ці запашні оази у парках та скверах міста – результат роботи не лише комунальників. Цьогоріч із сапами і лопатами тут працювали з чотири десятки черкаських школярів.
Вони працювали по 2 тижні в кожному місяці і отримали близько 450 гривень. Є діти, які просяться, їм сподобалося працювати в минулому році, і вони прийшли в цьому році. Але основна маса дітей – це були вже нові діти.
На початку такої літньої практики деякі діти навіть не могли відрізнити бур'яну від квітів, говорить дизайнер комунального підприємства Наталя Матюша. Вона, до речі, також новачок у цій справі. Вчилася на дизайнера інтер'єру, але оздоблювати довелося ландшафти. Та працювати із живим матеріалом теж, говорить, цікаво.
Не було такого вже великого вибору, бо я пізно прийшла, і мені приходилось вибирати ті, що швидко зійдуть. То це в мене все в чорнобривцях, агератум, сальвія. Це такі, що швидко зійшли. Ну, петуню я сіяла в землю, то тільки це вона в мене в парку Перемоги є.
Обмежений вибір квітів на результат не вплинув, та й коштував комунальному підприємству всього до 1500 гривень.
Результат цієї роботи ми бачимо дійсно та краса. І дуже багато я чую відгуків від людей, що дійсно в цьому році в парках і скверах дуже красиві клумби.
Наступного року, обіцяє дизайнер, квітники у парках стануть ще більш розкішними. Оздобити їх Наталя Матюша хоче також декоративними парковими скульптурами, які виготовить власноруч. Сподівається і на допомогу небайдужої черкаської молоді, із якою цьогоріч гарно спрацювалася. Сезон паркових робіт для черкаських школярів цьогоріч вже завершився. Результатом їх роботи черкащани можуть милуватися ще принаймні кілька місяців. А у добровольців на наступний рік дирекція парків чекає у липні 2013-го. Марія Гаврилян, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.